Дерев'яний будиночок класної якості. Ось такий має у нас дах, який відкривається. Дерево дуже міцне. Другий поверх для того, щоб гратися. Віконечка маємо. Далі у нас є дверцята, відчиняються. Ще раз покажу. Відкриваються дверцята, також домівка наша ось так розкладається. Тут у нас два поверхи. Маємо ще заборчик, столик дерев'яний, лавку дерев'яну, ось такі деревцята у вигляді сердечок і маленький кущик, можливо, просто табличка Welcome. Запрошуємо. Є віконце ще з цієї сторони. Стан його гарний, дерево дуже якісне.